Добрий ранок, вже нарешті прокинулася. Я сьогодні спала як вбита, але нарешті виспалася, відпочила. От. Трошечки полежала, почитала новини, офігела від того, що сьогодні відбулося в Одесі. А, бо сьогодні постраждав центр. І я така просто капець, я в шоці. От. Ну, що ж поробиш? Йобана русня, і всі це знають. Я прийдеться це запікати на цьому, на Ютубі. Але всі це знають. Ну що, сьогодні продовжуємо жити. Сьогодні другий день. Буде він насичений, цікавий. Я сподіваюся, що я не закину це знімати. От. Тому всім гарного дня, а я пішла працювати і знімати вам влог. Короче, не знаю, чи видно вам чи ні, але такий у мене сьогодні look of the day. Перше за довгий час вирішила одягнути каблуки, підбори. Не знаю, скільки я в них вихожу. Отак от я і виглядаю. Отак. Пішли снідати. Гарна погода, звісно, волосся в мене пухнасте. Бо фен в готелі був дуже-дуже незручний. Але що є, то є, ну, якщо що, резиночкою підв'яжу. Але тут зараз так добре. Пташки співають. Гарно, повітря свіже, прям краса. Так, я сьогодні взяла собі ковбаску, сирочок, огірочок, помідорка, сосиска, омлетик, трошки картошки, яйце і е, йогурт з е, хлопушками. Ну, це я ще піду за кавою, звісно, ну таке. Взяла собі ще брауні і якесь тістечко і каву.
Кожного з нас, кожної з нас е, своя бабуся. І своя бабуся щось окремо робить. Тому я зараз.
Юліана Йона, Віта Але не знаю, ну, типу, оце.
Було е, більше тисячі шахедів.
Я пісню в голові співаю зараз, я думаю.
<laughs>
Так, там мама Тереза виходить на подіум на Євробаченні.
Замість того, замість того, що думати, яка сім'я, мама Тереза.
А в мене ж я виступила на ка ве ені, і ми взяли за основу цю пісню.
<laughs> Мені от здається, що я знімаю тільки їжу весь цей час. Тупо. Огірки. Угу. Смачного. Дякую. О, тут і перчик є. О, хорошо. Короче, сьогодні закінчився другий день на ес де кампусі. Ми сьогодні встигли і поплакати, і посміятися, і пожартувати, і вхляти. Але а, це було дуже таке емоційне, а, емоційний період. У нас сьогодні а, кожен представляв свій регіон а, з їжею, а, яка конкретно для цього регіону присвоєна. І це було прям, ну, дуже емоційно, і наче я побувала в подорожі а, нашої подорожі Україною. Було дуже цікаво, ми там сильно поплакали всі, посміялися, ну, коротше, як треба. От і так, у нас сьогодні було багато інформації, багато лекцій, нам і про штучний інтелект розповідали, і про партії, і про е, різне, різне, різне. Не буду розкривати всього, бо там було прям, ну, дуже багато всього. Насичено, але, ну, в принципі, ес де кампуси і ес де прокачки будь-які, вони славляться тим, що кожні дні дуже насичені. Тобто ми з восьмої до сьомої зазвичай зайняті у цьому. А ще робимо свої фінальні проєкти, дуже цікаво. От, і сьогодні цей день був не виключенням. У нас ми сьогодні цілий день були на навчанні, цілий день були зайняті, звісно, з перервами на каву, з їжею, з обідом, ну, типу, з перервами на обід, але все одно цілий день були зайняті. Але що скажу? Що я дуже раджу всім, хто кому цікавиться ця тема, хоч раз побувати на ес де кампусі, бо це реально а, те місце, де треба от хоч раз побувати. А, так, це буде нелегко, але це буде дуже цікаво. А, так що, да, на сьогодні все. Моя сусідка в кімнаті вже спить, тому я кажу на добраніч і йду спати.